Привіт, друзі. Е, Коротше, я сьогодні думав, я взагалі багато думаю. Знаєте, от така фігня зі мною трапилася. Я загалом по життю багато думаю, а от зараз просто капець як багато думаю. І, ну, як ви знаєте, я вже майже рік е- роблю контент англійською. Я намагався виходити українською на стріми, але виходить так, що дуже багато приходить, е- приходить глядачів е- англомовних, і воно сильно плутає все. І тому я, тому я роблю виключно англійською, щоб, щоб все спростити, перш за все, для себе. Бо я роблю роботу, контент – це робота. І з цієї роботи я бачу вже багато років життя своєї родини і себе. До речі, дуже гарні результати у мене англійською вийшли за останній рік. Там десь по три мільйони з кожного. Ну, типу там аля три мільйони переглядів на місяць в Інстаграм і три мільйони YouTube плюс Twitch. Ну, зараз менше. От тому прикол, що в мене не було... Я був в Вегасі, і зараз про це поговоримо. Я був в Вегасі, і тому в мене не було стрімів, тому кількість переглядів на YouTube була менша. І тут ще YouTube почав, знаєте, він почав всяку фігню робити, там страйк мені накинув, і тому я тиждень не стрімив на YouTube на мейн-каналі. І так вийшло, що я стрімив на старому каналі, і дуже багато аудиторії приходило, ну, в відсотковому відношенні української, україномовної. І якось мене це все, можна так сказати, зностальгувало. І я вирішив поговорити з вами. А чому не в етері? Тому що я вже пояснив, тому що якщо я в етері буду будувати питань, та й в цілому просто хочеться від душі поговорити і розказати, що відбувається в моєму житті. Так, я вже шістнадцять років граю в карти і... Ну, цікаво, так, що за шістнадцять років я виграв десь приблизно три мільйони доларів. Е, звучить дуже ніхіло. Ну, давайте поговоримо для, про більш реальні штуки. Ну, тобто, я просто взагалі думаю багато про сенси і про, і про цілі, тому що, ну, без цілі немає, <laughs> без цілі немає сенсу, так. Е, і без цілі немає результату. Це так вам штука, тому що ціль – це дуже важливо. Ціль дисциплінує. До речі, ну, просто, знову ж таки, думка для того, щоб чогось досягнути в житті, що, що б ви не робили, перш за все, це дисципліна. Ціль розписав, дисципліна, все, ти переміг. Е, як сказав наш е, Усік, е, каже, мені не потрібна мотивація, в мене є дисципліна. І це реально залізобетонно, це правда, дисципліна рішає все. Тому задроти, от, е, тому дуже багато успішних задротів по світу і в покері в тому числі. Давайте повернемося до задрота, до Дениса. Коротше, по результатах. Ну, про результатах по е, медійки я вам сказав, е, летимо, але може бути... У мене, до речі, дуже багато різних пропозицій на пошті лежить із різних брендів. Я просто такого ніколи не було, щоб ви розуміли. І багато хто цікавиться співпрацею. Це, ну, можна сказати, я певною мірою Ну, не вихваляюся. Але просто, ну, ділюся з вами е, досягненнями. Ось. І от ще одне досягнення. Я прийшов до тями в покері цього року. В принципі, я це все роблю скільки? Ну, тобто, от я граю активно в покер зараз з, по суті, з березня місяця. Ну, тобто, мої результати можна рахувати як за півроку, але я вам зараз розкажу про взагалі результати. Е, ну, чому це все підсумовую? Тому що наразі середина літа, е, ми буквально е, наступного тижня летимо в Європу. Нарешті за перші чотири роки, е, майже чотири роки діти будуть в Європі, побачать своїх е, е, бабушку та дідуся. То є такий шанс, і от ми вирішили зробити це для дітей. Ще донька хоче побачити Париж. Неї мрія. Я, до речі, ніколи там не був. Мені, в принципі, чомусь ніколи і не цікаво було. Коротше, по покеру. Е, на сьогоднішній день я граю все це від себе. Е, ну, періодично продаю частки чисто виключно через клієнта. Ну, давайте одразу до клієнта. Е, онлайн ем ті ті в мене вийшли за цей період всього двадцять три тисячі доларів профіту. Але я продавав частки, я не знаю скільки. Думаю, що там є плюс. Проте треба розуміти, що двадцять три тисячі, чому так небагато? Ну, взагалі, чому так небагато? Це турніри. Все може бути. Але чому так небагато, я сам собі пояснюю. Тому що я ж по десять тисяч грав, я зіграв дві по десять е, заради контенту, перш за все. Хоча я досі думаю, що навіть якщо я там і маю мінусовий рої, то це не дуже великий і мені недорого це зіграти. Навіть якщо я триста-п'ятсот доларів плачу за турнір, ну окей, давай зробимо. Хоча є шанс, що я навіть б'ю цю фігню. Шанс є. <laughs> Коротше, приблизно вінрейти між п'ять і шість і ві бі пі на сто, в залежності від того, які типи турнірів брати за цей період. Ну, це не багато і не мало. А бій вийшов, я думав більше, а бій вийшов десь двісті п'ятдесят. Що теж не багато і не мало. Але я, от бачите, грав по десять тисяч, по тисяча п'ятсот, і там не сильно виходило. Тому результати сильно, ну не сильно, коротше, результати десь не чіткі. Так, онлайн ем ті ті, кажу, двадцять три тисячі. Окей? Але зараз ми прийдемо до офлайн ем ті ті. Ви знаєте, я, хто не знає, я був в Вегасі, я там виграв турнір по тисячі сто на другий день, як приїхав. Соус! Дали п'ятдесят штук. Круто було. Потім, потім я ще там в ВТМі був, в, в, в мейні, на Віні. Але потім я захворів і все йшло не туди, куди треба. Коротше, я там е, офлайн ем те те в мене вийшло десь е, плюс... А, це був плюс двадцять п'ять штук вийшло десь. Але я ще програв там кеш в офлайні десь десять штук, то ми на офлайн п'ятнадцять тисяч. п'ятнадцять тисяч офлайн, двадцять три онлайн ем те те.
Це всього нічого, тридцять вісім. Але, тобто, от ми взяли з вами турніри, ну і кеш. Так, ні, давай без кеша, давай М Т Т. М Т Т, коротше, сорок вісім тисяч в мене загальна цифра виходить. Е, онлайн плюс офлайн. Е, онлайн кеш. Офлайн кеш це десять штук я програв. Але онлайн кеш, тобто чистий кеш, який не приватні ігри, нічого, ніякі там всі приколи. Коротше, я виграв шістдесят штук на G G. Без rakeback у, без бонусів, без нічого. Просто шістдесят штук за регулярними столами, short deck і Омаха. Так, уявляєте, в Омасу, в Омаху я теж виграв. Е, до цього додаємо, тобто це онлайн М Т Т і онлайн кеш. Е, там ще є ж онлайн reward. Reward, це, ну, типу, rakeback його називають, але це щотижневий бонус. Приблизно тридцять шість тисяч. Тобто о, онлайн кеш плюс онлайн М Т Т це щось там, типу, шістдесят три і плюс тридцять шість. Коротше, сто штук. сто штук на G G Poker чистими. Але ще це не кінець. Я в приватних іграх виграв на ексклюзивних іграх ще сто штук. І це все, до речі, як я з Вегаса повернувся. Просто приїхав і фью. Але ті, хто бачив стрім, я п'ятдесят тисяч виграв за годину в хедзапі short deck. Ви помітили, напевно, що потім, ну, чи не помітили, цих столів я більше не бачу. Не знаю, чому так сталося, але ну так вийшло. І, коротше, загальний результат за півроку двісті тридцять дві тисячі шістсот шість доларів. У мене все записано. В покері. Е, по факту це менше, ніж півроку, але як є. Близько четверті, чверті мільйона доларів. Йой. Я думаю, що я можу виграти ще дофіга. От прям я просто так... Я не крутий чел, я не крутий покерист, ні-ні-ні. У мене, бачите, я ж кажу, п'ять-шість Б Б на сто. Але в мене late reg, late, late стадії теж гарні winrate. Я не пам'ятаю, які, а вони гарні, вони плюсові. І це дуже важливо. І в цілому в мене впевненість і, і дисципліна нормальна. Я, звісно, знову ж таки, не топ-рег чи щось таке, але наваляти можу. І якщо нарешті мої вилети трясся колись виграють, то я виграю до хіра просто. Ну, от прямо взагалі бам, і все, і капець буде всім. Але це буде точно не цього тижня, тому що ми поїдемо з дітьми і дружиною в Європу. І після цього все зміниться. Я не знаю, що зміниться, але чуйка така, просто вам кажу. Все от поміняється і все. Що буде далі, я не знаю. Що буде грати? Я буду грати в СОП онлайн. Це, скоріш за все, так і буде. Я от думаю, я повернуся, він буде, і я там, може, щось виграю велике. А може ні, а може не там. <laughs> Ну, це буде перше, по суті, перезавантаження так з родиною, без покеру. Ну, ще я їду, я побачу друзів, яких теж багато років не бачив. Багато років трасі. Коротше, все, я вам все розповів.
Е, бабок я виграв, я порапався насправді. Але я ще не виграв нормальних бабок, я виграю прям дофіга. Ось побачите. Я ніколи не мав такої впевненості, тому що я щось зрозумів. Я не можу вам пояснити, але я щось зрозумів. <laughs> Якусь, якусь таку хрінь я зрозумів. От можна побачити в роздачах. Ну, я почав думати. Ось. Не завжди. Коли думаю, все чітко. Коли не думаю, ну, все як завжди. Тоді, друзі, що я можу сказати? Е, думайте. <laughs> Як там один наш екс-президент сказав. Ну і бережіть себе. Сподіваюся, у вас все буде добре і у нас... А далі вже, що я тут скажу? Що я тут вам скажу? Не знаю. Колись мій шеф постійно казав так, знаєш як? Все буде заєбісь.